У будівлі колишньої поліклініки №1 по вулиці Миру в Чернігові планують створити музей міста. Ця будівля зведена ще у 1908 році, є пам'яткою архітектури місцевого значення. Та нині вона перебуває в занедбаному стані. Навколо поріс бур'ян, обмальовані колони, вибиті вікна та подекуди пошкоджений фасад. Тому для створення музею доведеться пройти кілька етапів. Один із них – реконструкція будівлі.
Сама ідея і документ виник в 2019 році в програмі розвитку туризму та промоції міста Чернігів вже було прописано як створення музею міста Чернігів.
Важливим критерієм під час вибору будівлі було і місцезнаходження в місті.
Вона має підвал і там є можливість пристосування до якихось фондів. Також там є, так буде можливість в проєкті парковка і проведення якихось івентів безпосередньо у дворику на вулиці.
Наразі вже розроблена і обговорена наукова концепція майбутнього музею.
Дуже важливо, щоб ці наукові концепції саме був акцент на те, що Чернігів має історію і має людей, особистості, які наповнюють безпосереднє життя нашого міста у всі періоди. Також ми плануємо розробку інтерактивних блоків та мультимедійних сценаріїв для того, щоб далі рухатись в цьому етапі.
Та попри проведений в червні тендер на реставрацію вартістю 129 тисяч гривень, роботи ще не розпочалися. Тож наразі про строки відкриття музею міста Чернігів говорити зарано.
Це така перлинка, яку в перспективі треба відреставрувати, зробити. І там не просто музей проситься, там музей мусить бути.